За обіцянками ірпінської місцевої влади, будівельна компанія, яка завісила місто неприпустимою рекламою, має збудувати школу. Вісім місяців ірпінці чекають, коли слово стане ділом. А після появи десятиповерхівки на так званій шкільній ділянці виникають сумніви про будівництво школи на заплаві. Дивіться далі.
Скоро початок будівництва школи. Так, минулого літа ірпінська влада обіцяла нову школу. Про будівництво говорили з рекламних бордів та у провладних ірпінських медіа.
В Ірпені поруч з вулицею Підгірною почали будувати нову комунальну школу. Це буде сучасний європейського зразка освітній заклад, на який у місті вже давно чекають. До початку будівництва у місті готувалися давно. Спочатку на ділянці провели геологічну розвідку та здійснили часткове виторфування. Тепер приступили до першого етапу робіт.
Ведутся работы по заливке фундамента под будущую школу.
Етажність забудови зростала, а надії, що у ірпінців поряд з вулицею Підгорною з'явиться школа, зникали.
Школи нема, це як марево. Воно є, але його нема. Школи немає, а бігборди є.
Через вісім місяців після анонсу будівництва школи на майданчику височіє десятиповерхівка та зводять ще один будинок. Він налічує вже чотири поверхи. Відтак, це також не школа.
Згідно з проектом, нова школа буде триповерховою.
Тепер, виявляється, школа буде в іншому місці. Трохи далі від Підгірної по вулиці Достоєвського. Тут вже огороджена територія і навіть розміщений план будівництва. Але...
По цьому меліоративному каналу проходить офіційна межа Ірпеня, встановлена ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Верховною Радою У Р С Р. Відтак огорожена ділянка під будівництво школи знаходиться за кордоном міста.
Межі Ірпеня з того часу, попри неодноразові спроби місцевої влади, Верховна Рада не змінювала. Тож будівництво там заборонене.
Якщо ці землі не включені в землекористування міста і вони не стали, ну, якби частиною от містобудівної території, то тоді, згідно з діючим законодавством, використовувати, здійснювати забудову неможливо.
Нагадаємо, що генеральним планом межі міста не змінюються, тож все будівництво за ними самовільне і незаконне. У начальника відділу містобудування і архітектури Ірпінської міськради Михайла Сапона щодо цього інша думка.
У нас немає такого поняття, як за межами міста. Є існуюча містобудівна документація, існуючий генеральний план міста Ірпіня. І містобудівна документація видається в межах містобудівної затвердженої документації.
Виходить справжній містобудівний каламбур. Меж міста не існує, Але ірпінські депутати ухвалюють їхнє розширення на останній сесії міськради. За зміни голосує депутат від «Нових облич», керівник будівельної групи «Синергія» Ігор Оверко. Це його компанія зводить багатоповерхівки на місці обіцяної школи. Ось так на так званому шкільному будівельному майданчику пан Оверко разом з колишнім мером Володимиром Карплюком підтверджує обіцянки.
Я е, сьогодні з задоволенням зібрав е, підприємця, який е, відповідальний за цей процес, який викупив дану територію і е, сьогодні веде тут господарську діяльність.
Єдине, що хочу підтвердити, що так дійсно тут буде школа. А чому ви повинні мені повірити? Тому що досвід роботи нашої компанії показує, що ми побудували в минулому році і здали комунальний садочок «Колібрі».
Але ж будівництво за межами міста заборонене. Щоб отримати відповіді, на яких підставах компанія «Синергія» зводить новобуди на заплаві, ми телефоном звернулись за коментарем до пана Оверка.
Пане Ігоре, добрий день.
Добре.
Хотіли з вами записати інтерв'ю щодо будівництва школи. Коли буде і ну, чому вирішили змінити ділянку?
Давайте я поміркую, і ми з вами завтра зізвонимось, і я до того часу, ну, подумаю.
Наступного дня депутат-забудовник Ігор Оверко сказав, що відповість письмово. Свій запит ми відправили електронною поштою. Відповіді чекали п'ять робочих днів, як це передбачено законодавством. Але коментарі від пана Оверка так і не отримали. Коли ж буде школа, чіткої відповіді ніхто не дає – ні забудовник, ні чиновники.